Сьогодні його знає кожен українець. Це удивительний чоловік. Він такий український граф каліостров. Він став лідером, яким захоплюються мільйони. Він є геніальним, системним топ-менеджером. А не сьогодні я його своїм вчителем. Він спланував сценарій свого життя і продемонстрував, як грандіозний задум можна втілити у дійсності. Чоловік, який зробив себе сам. Ніхто 20 років назад не робив ставку на таку успішну педагогічну і мистецьку кар'єру. Найвишуканіша його авантюра перевернула світ українського шоу-бізнесу, з ніг на голову. Він новатор всьому, що він Він точно знає, чого він хоче, і точно знає, чого він не хоче. Він той, хто закохує одним лише поглядом. як. Він сексуальний. Зараз його прізвищем називають один з найбільших та найпрестижніших вузів країни. Тому що всі інші не ділові, з високоподнятим носом, ходять собі такі, значить, якісь чиновники, получиновники. А цей чоловік, він виходить до людям, к молодіжі. Ви бачите, як його співають? Його на сцені? пісні всі співають. Всі співають. Я приречений на любов. Я приречений на любов твою. Перечний на любов. Я на чорних очей безоднею Як тінь, як тінь, як тінь стою, як тінь, я тінь, як тінь стою. Життєві принципи Михайла Поплавського, я б сказав би це на рахунок скромності. Що скромність найкоротший шлях до невідомості і бідності. І скромність повинна бути в міру. Наші долі біду. Ой, Міша! Сьогодні вже не можуть таке сказати, що нікому не звісний. Коли каже, Поплавський, всі знають, хто це. По різному відносяться, але знають хто це. І я хочу сказати, я заставив себе поважати. Ви можете любити, ви можете не любити Поплавського, але вже рахуватися з ним потрібно. 40 років він віддав на те, аби досягнути своєї мрії. Задум, який народився ще в дитинстві, він втілюватиме усе своє життя. Цей успіх він був досягнутий великою працею і, мабуть, багато за що було заплачено. Він працює цілодобово, я навіть можу так сказати. В нього немає вихідних, в нього немає особистого часу. Сьогодні талант не можна. От ти прийшов і ти вже талановитий. Талант це природні дані від господа Бога, від молока матері, від нашої української землі. Вже в 12 років Мишко зрозумів більше вкладеної праці дасть відповідно більший результат. Він зматикував, що можна винаймати в поміч собі сусідських хлопців, і тоді справи біля дому підуть вгору. А розраховувався він з ними за гроші, зроблені іншим шляхом. Ворожка була в нас там в селі. А ворожка тоді давала за п'ять коробчиків, п'ять карбованців. Це по тих часах дуже великі гроші. Тоді формувався господар такий маленький Поплавський. Так почали відкриватися здібності менеджера та майбутнього унікального керівника. Його талант вправно вести господарство став у нагоді, і коли він виріс. З тією лише різницею, що сьогодні це інший масштаб та інші вимоги. Однак загальні принципи управління лишилися ті, ж, що й у дитинстві. Зараз тільки ми вийдемо соняшника з кукурузи. Я думаю, треба завести термінову землю, гній, так? Да? І швидкого утеплити. Скільки чоловік на працює? Десять. Десять чоловік, достатньо, так? Якщо він не встигає, то будемо когось другого брати, тому що так же ми не можемо тримати. рідне село, Давно мене тут не було за той час, що я їздив по світу. Як ти жило? Як ти жило? Здрастуй, рідне село. Село мене дуже любило, і я село дуже любив. І я хочу сказати, я щасливий. що я попрацював директором сільського будинку культури. Сільський будинок культури вийшов на перше місце в Кіровоградській області по всіх показниках. Коли ми проводили дискотеки, коли ми проводили заходи, коли я грав на ударних установці в вихольному інструментальному ансамблі, ми грали всі день народження, весілля проводив в армію. Дід казав, що кожна людина повинна бути самим собою. Не потрібно бути сірою масою. Отакі, От як є, не соромся, ти будь самим собою. Якщо людина здорових амбіцій є, є характер, він досягає того, що він хоче. Без амбіцій людина не досягає успіху і не стає успішною. Михайло вірив у свою унікальність і швидко визначився, чого хоче від життя. Він став мистецьким лідером села, на якого рівнялась місцева молодь. Та цього було замало. Він прагнув відбутися в столиці, а тут потрібна була освіта. Одного балу не добрав, і мене не зарахували з першого разу. Я поїхав в міністерство і почав скандал з заступником міністром, тоді Чорнобривцева працювала. Я член комуністичної партії. Це були магічні слова. Тоді було як бренд. Вступ у вузи, це як бренд. Якщо ти член партії, ти поступаєш. Та це ще буде далеко не останнє випробування в його житті. В аспірантуру мене партком не пропустив, бо я дуже був гоноровий. Я поступив в іншу аспірантуру, закінчив, і я принципово повернувся викладачом Київської інституту культури. Кожний лідер повинен бути працездатний. Працювати по 10-12 годин, щоб досягати успіху. Він отримав, що хотів. Мав роботу, про яку мріяв. Та зарплати викладача вистачало лише, та ні на що їй не вистачало. Так я, наприклад, коли вже працював. І викладачом, уже доцентом, і деканом п'ятницю вечором виїжджав з прицепом. В суботу вже в п'ять ранку через Брест ми таможню проходили. А потім стояв я на польських базарах. Тоді тепла білизна була це номер один. Оце такі воросисти, Знаєте, такі кальсони по 15-20 доларів. Це було супер. Що таке 5-6 років на базарах польських вистаєте? Ви повірте мені? Це не таке просто питання. П'ять ранку приїжджаєш, стаєш і поки не стемніє. І теми, там ті ларочки їхні, польська ковбаска, горчиця, чай і кава. Все. Я навчився там виживати. Та в пошуках додаткових грошей він ніколи не забував про пошук додаткових знань. Я в 90-му році захищаю в Ленінграді докторську дисертацію і стаю єдиним доктором наук з економіки і управління соціально-культурної сфери в Україні. Він був єдиний, хто мав на той час таку ексклюзивну освіту. Тож за академічні заслуги Жулинський рекомендував Дзюбі, щоб мене призначити ректором Київської інституту культури. Він давно мріяв про цю посаду. Керувати улюбленим мистецьким вузом та мрія дісталась у спадок пошарпана, обдерта і без фінансування. Здавалося б, вдихнути життя в тодішній інститут культури було вже неможливим, та це певно для когось іншого. Це Станіславський каже, не вірю, а Поплавський каже, вірю. Були створені е, нові факультети, е, розпочали ліцензування перспективних конкурентноздатних спеціальностей, і ми вийшли за ті, за ті дві спеціальності, які готував Київський інститут культури, за клубів і бібліотекарів. Михайло Михайлович, стратег та інтуїт. Він знав, що його право на крісло ректора буде не раз переглянути кимось за стінами Верховної Ради. Та чиновники зверху ще пожалкують, що зв'язалися з таким міцним горішком. Він прийшов і тільки хотів ну, розвернутися. І мене зміщають з посади ректора. Я по життю атакуючий форвард, атакуючий менеджер і атакуючий лідер. Я хочу сказати, я не варена сосиска. Він зорієнтувався блискавично. Запрошення на суд вислали у Міністерство культури України. За крісло ректора готовий був поборотися законний спадкоємець. Шла шалена боротьба, Хто має залишитися ректором цього вузу? При всіх владах люди хочуть, щоб всі були тихенько, помаленько, сіренько. Аби чого не було гірше, життя це боротьба. Треба боротися. Без поразок немає перемог. Він був готовий до визнання його як досвідченого фахівця. Та не всі бачили в ньому топ-менеджера. Дуже поважає інститут його фахівців. Мені здається, що просто він іде трошки не тим шляхом. Тоді Поплавського врятувала його кмітливість, йому потрібна була справжня, сильна підтримка. І він її знайшов. Дуже важкі процеси йшли, але підтримували студенти, професько-викладацький склад, люди, які вірили, і це мені надавало наснаги. В цій, я вважаю, чесній боротьбі. Я прийняв таке рішення щодо відновлення Михайла Михайловича на посаді ректора. Ми були переможці і студенти, і я. І коли це лікування почалося, я взяв 10 ящиків шампанського і біля гуртожитку, і студенти зі мною пили шампанське. Це, це було ну це було не можна передати, просто це все. Це була перемога над тими функціонерами Міністерства культури, які створили цей прецедент. Моя зараз головна задача, і це принципове питання. Провести радикальну реформу в інституті, щоб десь в 96-97 інститут перетворити в національний університет культури і мистецтв, і десь до 2000 року, щоб це був вищий навчальний заклад міжнародного рівня. Постановляє надати Київському державному університету культури і мистецтв статусу національного і надалі іменувати його Київський національний університет культури і мистецтв. Президент України воникі. У кожної людини повинен бути стержень, внутрішній потенціал, характер і саме головне мета. Його здатність відчувати людей та мислити на випередження допомогли йому вигадати новий нечуваний спосіб реклами. Сьогодні ми робимо все для того, щоб відкривалися нові кафедри, запрошували метри української культури, які могли б відповідні майстри класи організовувати. Є такі поєднання в нашому світі, і є такі спілкування, які ніхто розірвати не може. А якщо стоять два українці, то нікому. Не вдасться нас роз'єднати. Все просто. що я роблю. Я даю людям приємні почуття, і вони викликають посмішки. Це єдине, що важливо в житті. Без особистого досвіду складно навчити ще когось. І надлюдська інтуїція поплавського завжди насторожі. Коли настає час, він влучно обирає тих. Хто розділятиме його погляди Віднині на базі університету культури створено академію перукарського мистецтва? Хтось, можливо любить грати у шахи, хтось у карти. Михайло Поплавський любить грати у зовсім інші ігри. Такі, де потрібно ризикувати наповну. Його цікавлять лише масштабні авантюри. Для того щоб підняти рейтинг, імідж, авторитет вузу. Перша задача була привернути увагу до Київського інституту культури. Привернути просто так не могли. Повинен бути нестандартний хід. І цей хід, і міжмейкери. Інституту культури запропонували мені вийти на сцену заспівати. Я сказав, що? Мене ж нормальні люди не зрозуміють, якщо я вийду на сцену. Такого, аби академічна, поважна персона виставляла себе на загальний пересуд, не лише ніхто не бачив, але й не чув ніколи. Сам вихід ректора на сцену викликати: ну, по-перше, зламати стереотипи радянських ректорів. Раз. Друге, викликати шок, потім стрес і його несприйняття. Чого ми й добилися? Але 25-й кадр спрацював. Суспільство настільки це сприймало, що це бум, що це така якась подія. Ну, так як він цього хотів. Перелякалися. Вони не розуміли, ну, як знаєте, як, як з Конопель Міша Поплавський вискочив. Газети писали: страна анімела, коли на сцену вийшов, нікому не звісний, безголосий, ректор Київського інституту культури Михайло Поплавський». Поспівайте, поспівайте, що поспівайте. Я знову йду туди, де будеш ти. Я йду туди, знову знову. Коли ректор університету культури співає, а не спить. Може, це вірно? Велика сцена викликала у нього і страх, і тремтіння. Він міг по пів години стояти за лаштунками допоки не наважиться. Хочу вам сказати, що перші виходи були дуже складні для мене. Психологічно я не міг виходити. Так, звідки я починаю. Світлана, я нормально в порядку. Це все буде на одному диханні. А на самій сцені губитися та навіть забувати слова з пісень. І вседим бюжників ставалі. Три роки позору на естраді Михайла Поплавського, і ми маємо рейтинговий. Популярний вищий навчальний заклад України цієї нової популярності вистачило, аби зробити розголос, який привів під стіни вузу НАТО, охочих до культурних знань. Серед них були вже й відомі та популярні абітурієнти. Мені дуже приємно, що мене зарахували до Київського інституту культури. Вручити студентський квиток Солов'яненко Анатолію Анатолійовичу. Студент Національного університету культури. І мені, мені приємно, що він в турі сьогодні піднімає імідж Національного університету культури і мистецтва. І, звичайно, сьогодні льом ільом по західній Україні. А це а любимий ректор моєї мами, причому як мужчина. Він знав, що в першу чергу потрібно оточити себе людьми, які будуть вірити у тебе. І твої ідеї, але Поплавський і цього разу пішов ще далі. Він вигадав власний принцип кастингу спеціалістів. Сьогодні професіоналізм він повинен бути на першому місці. І Я сповідую три П: професіоналізм, патріотизм і порядність в підборі кадрів. Згодом критерії лише поповнились. Я розпочав е підбір розстановку кадрів, які відповідають П. професіоналізм, патріотизм. Порядність, потужна праця і приданість по Тому що, якщо команда, ти не довіряєш команді, або команда тобі не довіряє, значить йде дисонанс. Команда повинна працювати на лідера, а лідер повинен відчувати команду. Його команда сильні, впевнені в собі і рішучі люди. Сьогодні вони можуть кинути виклик будь-якому вузу країни. Ви як хочете собі говорити, але мені більше подобається жінки в роботі. Чоловіки непогані, але чоловіки більш ліниві, чим жінки. Його команду поза очі називають генерали в спідницях. Вони чітко орієнтуються на результат, мають найвищі академічні звання, але найголовніше вони безмежно віддані своєму шефу. 25 років я вже працюю з Михайлом Михайловичем Поплавським. Поплавський, як менеджер європейського рівня, уміє тримати руку на пульсі команди. Він суворий та справедливий. Він любить вжарити так з посмішкою, так щоб аж стало. Легко на душі. І тоді людина доходить, що це треба робити. Хороший руководитель не має бути жорстким, явителем. Ми багато втратили від того, що у приймальних комісіях сиділи клуші, які не вміють спілкуватися. Ми повинні максимально сприяти, щоб діти. Були задоволені навіть якщо вони приїхали, якщо навіть не поступили, що вони знали, що вони були в університеті культури, їх тут прийняли, обігріли чашечку кави, чаю, і вони поїхали, щоб запам'яталися, що вони були в столиці. Команда повинна працювати на результат. Він не любить. Коли біля нього ті, хто не перемагають. І кожна людина, коли до мене заходить в команду, вона знає, де вона буде через три, через п'ять, через десять років. І вони теж себе реалізовують як особистість. І Відношення до Поплавського 10 років тому, відношення до Поплавського зараз це зовсім два відношення. Йони орел. юний орел. іди Дерев до дрел до дерел. Юний орел. Юний орел. іди від дерел до, до, yeah. до, до черел. Багато років зусиль щоденної праці та сміливих експериментів. І сьогодні це вуз, який знайомий кожному українцю. Це те місто, де мене научили думати, да? научили думати по-режисерськи. Во-вторых, это место, где збирається моя вторая сім'я. Зараз в університеті 48 кафедр, де викладають усі сучасні професії і навчаються близько 15 тисяч студентів. Вони з першого курсу потрапляють у справжнє коло шоу-бізнесу. Концерти, виступи, зйомки кліпів. Це буденне життя інституту. Я хочу сказати, що в нас деякі спеціальності, які не готує ні один вищий навчальний заклад. Дизайн одягу, і дизайн середовища, і дизайн стилю, і модельний бізнес, і шоу-бізнес потужно розвивається. Тому що я його являюся лобістом. Ми формуємо у своїх студентах філософію переможців. Я считаю, что он является гениальным пиарщиком, он является гениальным системным топ-менеджером, который просто никому не нужный, такой презрительно называемый кульком, институт культуры, смог преобразовать в то, что мы видим сегодня. Этот человек заслуживает самой высокой похвалы. Треба брати и перти плуга. И мы должны бороздою проходить наше украинское поле, чтобы звучала украинская песня, украинская мова. Тому що українська мова і українська пісня, вона вічна, як небо і сонце. І сьогодні, от заради цього, заради українського всього Поплавський живе. Він молодець, що саме цікаво, що він підтримує українську музику, українську пісню. Я задаю вам конкретне питання. І ви, і, і ви зараз скажете, подивіться, що робиться на каналах. Подивіться, що української пісні, крім наших проєктів, практично немає. А якщо є, то вона десь просто десь випадково десь з'явилася. Він створить проект, аналогів якого не буде в Україні. Тепер проявити себе як справжня зірка на сцені зможуть навіть діти. Він виживе з українського телепростору таку рейтингову передачу від росіян, як ранкова зірка. В юнацький музичний проект крок до зірок Поплавський вкладе власні кошти, аби втілити задумане в життя. Я створюю умови для талановитих обдарованих дітей України, тому що Кров до зірок» – це маленькі діти, це мої поплавки. Оце майбутнє України. Це та еліта, яка, як кажуть, за нами йдуть всі ті, хто краще нас. Діти завжди по справжньому відчувають щиру любов та турботу. Тож не дивно, що всеукраїнського татка дядю Мішу малеча просто обожнює. Поплавок, Мишко. Михайло Поплавський. попавський. Міша. Він ректор у інституті. Це дуже творча людина. Він добрий. Я не хочу просто. Ходити по цьому світу, воздух ганяти. Я хочу просто щось після себе залишити хороші, творчі проєкти. Я хочу залишити європейський університет такого світового рівня. Я хочу, щоб крок до зірок телевізійна дитяча програма продовжували мої учні, а вчитель сильний своїми учнями. Така особлива людина не може лишити байдужим нікого. Ним захоплюється, його наслідують, йому підкорюються. Адже він із тих, хто просто по життю приречений на любов. Маєш і смак, і стиль